МінКульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленко. У нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді, безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Революція Гідності засвідчила народження нової української людини. Війна з московським окупантом показала цю людину на повен зріст.
Добрий вечір. В ефірі програма «МінКульт», і сьогодні у нас в гостях культовий український письменник Василь Шкляр. Добрий вечір, пане Василю.
Вечір добрий.
Василь Шкляр – український письменник, політичний діяч, володар гран-прі всеукраїнських конкурсів «Золотий бабай» та «Коронація слова», лауреат премії «Золоте перо», «Спіраль століть», «Айстра» та «Ярославів Вал». Улюблена літературна відзнака Шкляра – автор, чиїх книжок найбільше викрали з магазинів. Василь Шкляр отримав Народну Шевченківську премію за роман «Чорний ворон» після того, як у дві тисячі одинадцятому році відмовився від національної премії імені Тараса Шевченка.
Пане Василю, я хочу почати із нового вашого твору. Ось ви його принесли, він лежить на столі. «Чорне сонце». Ви його зовсім недавно представили публіці у Львові, потім в Маріуполі. Це продовження ось цієї такої виразної української патріотичної лінії, але доступної для широкого читача, яка була у вас раніше, в «Чорному вороні», в «Елементалі» і до того, власне, у всього Василя Шкляра, Шкляра, якого ми знаємо і читаємо. Чи в зв'язку із цією війною новітньою, вже справжньою війною, це зробило якийсь відбиток на ось цю нову книжку, на «Чорне сонце», що це зараз відбуваються події, і герої наші сучасники?
Ну, цю лінію українського героя можна простежити від Чорного Ворона до Чорного Сонця. Ще під час презентації «Залишенця» мене скрізь на всіх зустрічах запитували, а коли ви напишете про сучасних чорних воронів, чи є вже такі люди от сьогодні?
Угу.
Я відповідав, що ні, але вони ось-ось вже народяться, підростає покоління, сформоване за роки незалежності. І я передчував народження цих нових людей, народження нової української людини, власне, ще під час зустрічі, особливо на Сході, там в Дніпропетровську, в Кривому Розі, коли я бачив, такі хлопчаки підходили і запитували, де, де можна зараз вмерти за Україну. От. А, але про сучасну війну я не збирався писати, тому що це тема, яка осягається з відстані часу. Теж це не моє борзописство, так би мовити. Але тісні зв'язки мої із азовцями, з цими хлопцями, багатьох я знав ще до війни, до Революції Гідності. От, потім там зустрічався, вони поїхали вже на війну, на схід. І ми підтримували такі тісні зв'язки, можна сказати, говорити навіть тут про дружбу. Але потім трапилася така одна дивовижна історія, така притча, я б сказав би, навіть чомусь така містично-філософська, що вона не давала мені спокою. Не давала спокою, і врешті-решт я, воно як вибухнуло мені, я сів писати, і це лягло у таку повість чи невеличкий роман, як за теперішніми мірками.
А що трапилось?
<laughs> Я не дуже люблю це оповідати, бо воно, власне, розкриває наперед головну сюжетну лінію, але один хлопчина на позивний художник, тут в «Чорному сонці» він маляр, він мені почав дзвонити і раптом розповідає, що там у Лебединському під обстрілами стоїть скіфська баба. Куди її вивезти? Він у мене <laughs> весь час запитує. Я кажу, слухай, Сашко, ця баба простояла тисячоліття і ще стоятиме, ніякий біс її не вхопить.
А вона ще буде стояти.
Ти себе там бережи. Ні, це він а знову, може туди її перевести чи сюди. І десь це було поштовхом до такої цієї історії притчі. Сашко, художник, маляр тут у «Чорному сонці», він із Кривого Рогу. І я завжди кажу, що легко вирости бандерівцем в Галичині, от, чи навіть у центру, а ти спробуй там таким побути.
Складніше в Кривому Розі, абсолютно точно.
Та. І я коли потрапив у родину художника, я просто, як вони і співають, і читають, і все знають, це люди <laughs> навіть далекі від якогось господарства. І один сидів, ще один боєць із Донецька, позивний професор. І він коли теж побачив, послухав ці пісні, каже, я навіть не підозрював, що я живу в одній країні з такими людьми. І от бач, у, в одній країні у, там таке, от вибухають якісь острівці оцього українства, його палять, палять, а воно от як із під пня знову виростає, дає це зело жене, і воно нестримне.
Тому що спалити неможливо. А от е, Чорне сонце і Чорний ворон. Значить, тут хлопці з Азова, в Чорному вороні, е, Василь Чучупака, взагалі ця родина і хлопці там із Холодного Яру. В чому відмінність між тим уже давнім поколінням е, початку минулого ХХ століття бійців за Україну і от сучасних хлопців з Азову, з інших добровольчих батальйонів? І що спільного? От ви бачите спільно, як, як художник, як письменник?
Спільне. Від, відмін, відмінного я майже не бачу.
Паралель провести можете?
Це той флер нового часу, а коріння, оце характери, адже що таке літературний твір?
Це тяглість однієї лінії такої, да?
Це насамперед характери. І, можливо, я кажу про історію, яка наштовхнула мене на писання, але насамперед це характери цих хлопців. І от на, найбільше мене в них дивує, що саме перегукується із Чорним Вороном, це оця рвійність до бою, радість боротьби. Розумієте, бо є ж яка людина, от немає боїв, ну і слава Богу, пересидимо, перечекаємо, а ці з них кращі з кращих. Для них бій – це свято. Наймолодший чотовий полку Азов, він, до речі, взяв і холодноярське псевдо, позивний Гризло. Він так і каже скрізь, що для мене бій – це свято. Коли немає бою, я нуджуся, я не знаю, куди себе подіти і що робити. І так само Чорний Ворон казав, не можу собі пояснити, що то за радість така була перед кожним боєм, яка тремтіла в усьому тілі, мов би жива істота. І це саме я бачу у цих бійцях. Недавно був на Бандерштаті у Луцьку, і мені хлопці перед цим сказали, що в Небесній Сотні хлопці читали, зокрема Василь Мойсей, котрому снайпер прострелив груди, відвідав його могилу у Луцьку, і прийшов його рідний брат, він священник, і приніс цю книжку, яку, та, яку Чорний Ворон, о, цю книжку, каже, Василько читав.
Його книжку.
Я, можете собі уявити мої почуття, коли я взяв до рук цю книжку. Або так само, як е, підходять під час автограф-сесії, підходить до мене один боєць, каже, підпишіть мені ще Чорного Ворона, бо мій, той, що я мав раніше з вашим автографом, уже згорів у пісках.
А інший навпаки каже, ось ця книжка «Чорний ворон», вона пройшла зі мною війну, ви подивіться, яка вона зачитана. Ви, будь ласка, підпишіть її мені. Я взяв цю книжку до рук, і мені боязко було щось ставити, бо мені здавалося, здавалося, що я зітру якісь сліди, знаки на цій книжці.
Неймовірні історії. А окрім того, що це така, ну, література, яка бере за серце, вона і читабельна. А раз так, то значить є добрі умови для екранізації. От в зв'язку з цим два питання. Точніше, воно одне, але про е, два твори. «Чорний ворон» була ціла кампанія, що необхідно екранізувати. Зараз «Чорне сонце» також більш ніж на злобу дня може бути екранізовано. Ви не полишили ці ідеї? Чи може якусь одну відклали, а на якійсь концентруватиметесь чи ні?
Ні, у мене з кіно взагалі склалася така своєрідна, трохи драматична, може, теж історія, бо не було, починаючи від «Ключа», не було такої книжки, яку б не хотіли екранізувати. Ще «Ключ» хотів.
А ключ десь я чув, що ви ніби були проти, щоб ви екранізовували.
І, і, і... Ні, я в останній момент розірвав угоду.
А, ось так.
До речі, шкодую, бо Мирослав Слабошпицький мав знімати цей фільм. А з «Чорним вороном», то ви знаєте, що взагалі були дивовижні історії ще. І Віктор Ющенко мав таку ідею. Взагалі він думав, що Мел Гібсон чи Гофман зніме цей фільм.
О, Єжи Гофман серйозно цим займався, але потім чи і
Єжи Гофман прочитав в оригіналі, як мені сказав Марек Вавшкевич, котрий передавав йому книжку, що він сказав, що буде добре кіно, і так само він Ющенкові сказав. Потім приїхав на фестиваль «Молодість» і раптом каже, ні, я не буду знімати, бо це е, ксенофобський, антиросійський твір.
хтось навчив уже.
Тобто почав він, повторив слово в слово те, що казали Табачник, Колісніченко, Бондаренко. Тобто я маю проблему ту, що «Чорний ворон» вийшов за межі літературного явища. Він уже став об'єктом політики, тоді довкола нього багато було інсинуацій. Люди почали збирати гроші, мені потім і Народну Шевченківську премію, ми все це відклали. Але сьогодні я можу з такою вже, ну, впевненістю сказати, що наступного року крига скресне, і я думаю, що розпочнуться зйомки «Чорного ворона», причому в тому форматі, про який я мріяв, це буде прокатний фільм, години на дві щонайменше, і, а матеріалу буде відзнято на значно більше, на чотири, як мінімум, серії телевізійні.
От. Але тьфу-тьфу-тьфу, не будемо нічого далі називати, хто що до чого, бо я кажу, це наміри, але тверді, це Чорного ворона, так.
Чорного ворона саме. Чорного ворона.
А, а «Чорне сонце», ну, недавно вийшов, і я весь час, коли в мене е, дзвонить телефон, я думаю, зараз хтось мені скаже: чоловіче, якщо ти мені не дозволиш зняти «Чорне сонце», то я тебе застрелю.
Ви писали про різні періоди, про різні події, про різні війни. Війни в будь-якому випадку завжди було місце такому подвигу, такого сильного, впевненого в собі чоловіка. І тому це користувалось, користується і буде користуватися популярністю. Зараз «Чорне сонце» про наших бійців, які боронять Україну на сході України. Далі. От УПА не було, до речі, в вашій творчості як окремий якийсь твір, так?
Так, так, так.
Ну і ще там є багато ще, що можна звернутися.
О, <laughs> ви інтуї... інтуїтивно підійшли до того, що зараз мені болить, бо теж на всіх зустрічах, особливо в Галичині, мене не те, що там просять, а наказують, беруть за груди, що давай, давай такий роман, як «Чорний ворон» про УПА. От, ну, я довго не наважувався, я казав, що галичанин мусить насамперед, тому що вся магія слова в діалекті, це місцевий чоловік. Вони кажуть, чоловіче, не бреши, УПА зродилась на Волині, на Волині <laughs> майже така мова, як на Черкащині. Одне слово, я поволі підійшов до цієї теми. Я <clears throat> хочу написати річ, показати і анатомію зради, а зрад було багато, і так, як і за всіх часів, коли йшлося або жити, або вмерти, багато заломлювалося і героїв справжніх наших багато заломлювалося. І я хочу цю зраду не те, що виправдати, а якоюсь мірою зрозуміти. І ну, такі дуже драматичні колізії. У мене вже цей роман так трохи тремтить у мені, є робоча назва «Золотий перстень». Є задум такий, і, але я тільки завжди боюся щось наперед казати, бо потім знову читачі: коли, коли, давай про УПА, ти казав, ти обіцяв, де, де, де? А воно ж,
Уже у вас нема виходу, ви вже сказали.
<laughs> а воно ж як коли ляже в часі, я боюся щось обіцяти, але я, я просто хочу сказати своїм читачам, що я прагну написати твір про УПА.
Все, вже нема виходу. Ви добре знаєте сучасний літературний процес всіх авторів, хто, хто як пише, хто як продається зрештою, тобто чи користується популярністю. Вам вдавалося весь цей час дуже тиражні твори робити. Що треба змінити, чи може якісь тенденції спробувати змоделювати, щоб було більше бестселерів, от українських, україномовних, на різні теми, не лише на історичні, але й на теми, ну, можливо, більш легкі для прочитання, які не потребують такої роботи серця.
Я не знаю, що треба змінити для того, щоб було написано. Це залежить від людей. І ми маємо багато прекрасних письменників українських, які писали не завдяки, а всупереч, і, можливо, якесь оце всупереч, можливо, давало додаткову енергію, силу, якусь затятість, зрештою, тримається на рівні,
Ну так. Тобто зараз українська література на підйомі.
на підйомі, можна так сказати, причому в різних жанрах.
Ми можемо так сказати?
І, і що цікаво, що кожен письменник, коли ми візьмемо так першу десятку, там, то кожен письменник має свій власний простір. Вони не перетинаються. Ми ще маємо нішу у майбутньому у світовому контексті. Колись Григір Тютюнник, один із моїх улюблених письменників, казав, що кожній літературі є свій час. Настане і наш. Побачиш.
Я ще хотів про одне спитати. У вас Чучупака в Холодному Яру, він же ж бореться із московсько-комуністичним гнітом. Так? Але от в нашій країні зараз дискусія йде про декомунізацію. Є закони, прийняті парламентом, уряд їх виконує, ці закони, але виникла вже у суспільстві дискусія. От вона триває щодня. І я цю бачу до себе, пошту пишуть постійно, і навіть цілі мистецькі об'єднання пишуть.
Угу.
Що, мовляв, по-перше, велика художня цінність у комуністичної символіки, ну це опускаємо. А по-друге, люди звикли. Що то таке? Звикли до не так пам'ятників, а особливо вулиць із старими назвами комуністичними. І тому не шарпайте, не чіпайте, на що воно потрібно, займіться чимось іншим. Як ви думаєте, це є важлива справа для теперішнього, для майбутнього?
Ну, ну, настільки важливо, що це треба було починати відразу, з першого дня незалежності.
Чи, як завжди, оце треба? Та не будемо.
Ми ж знаємо, що війна символів триває споконвіку. Де твої символи, там твій дух, там твій вплив. І це не просто абстракції якісь. Через те, якщо люди й досі опинаються, кажуть, та що, хто там, кому він заважав, той Ленін. Це означає, настільки людина потоптана, настільки вона е, денаціоналізована, наскільки вона комунізована. Адже саме там, до речі, де був найбільший повстанський спротив московській окупації, там було найбільше тиску, там було е, найбільше нищення всього нашого, всього національного. А ті, що лишилися, на жаль, бачите, легше піддавалися цим впливам окупаційним. І вже вони важко, вже їх не перевиховаєш, ці, що кому шкода тієї символіки і тих ідолів. Ми вже, вони вже просто відійдуть, а будемо сподіватися, що їхні діти завдяки Нашій з вами гуманітарній політиці, яка понад усе і якої ми не мали впродовж незалежності, міцної гуманітарної політики, націєкратичної, центричної, то завдяки цьому зросте нове покоління, і воно вже, вже серед молоді немає того, про що ми з вами говоримо, про ту ностальгію за минулим.
Пане Василю, я дякую вам за цю розмову. А я нагадаю, що в ефірі була програма «МінКульт» і нашим гостем сьогодні був культовий український письменник Василь Шкляр. До зустрічі рівно за тиждень.